Навіть після повномасштабного вторгнення у Ніжині продовжили тренд відновлення міста, завершивши у 2022 році такі важливі інфраструктурні проєкти, як реконструкція Гоголівської та ремонт другої черги алеї Шевченка. Проте у 2023 році плани і пріоритети дещо змінилися, ділиться очільник міста Олександр Кодола.
Звичайно, ми би дуже хотіли продовжити відновлення нашого міста, і у нас були дуже масштабні і глобальні плани і на минулий рік, які, на жаль, зруйнувала війна. В цьому році ми будемо однозначно продовжувати програму відновлення будівництва нових тротуарів, доріг. Поки що ми ставимо на паузу відновлення парків і скверів, що ми хотіли зробити ще минулого року. Але ми будемо напрацьовувати проекти по всім паркам і скверам, щоб як тільки буде можливість після нашої перемоги, або буде фінансова можливість, або буде підтримка міжнародних організацій, ми могли швидко реалізувати ці проекти.
Велику увагу у цьому році міська влада Ніжина планує приділити саме розвитку медицини.
Це створення єдиного медичного містечка, <clears throat> і будуть виділятися кошти, і вже виділяються і для районної лікарні, для покриття боргів по енергоносіям, по зарплаті, для підтримки всіх медичних закладів, міської лікарні, пологового будинку. Тобто наше завдання, щоб ми створили єдиний потужний медичний заклад, кластерну лікарню для мешканців міста, району і загалом Чернігівщини.
Вже після нашої перемоги у Ніжині планують продовження таких важливих інфраструктурних проєктів, як реконструкція центральної частини міста, алей, парків та скверів.